Ось ми шиємо ось таку ось кофтинку. Це натільна, це фліска тепла. Ось штани до неї, теж теплі. Це 52 розмір. Ось ми відшиваємо теж на зиму теплі шапки. Ось шапочки, балаклави.
Алла Ланько показує термобілизну для військових, яку четвертий рік шиють учасниці громадської організації "Разом ми сила" із Кропивницького. Працюють і в штабі, і вдома.
Я собі розподіляю це, ось, наприклад, я беру там 20 штук собі. Беру собі на тиждень, орієнтовно я за тиждень все це дошиваю. Але я ще окремо цього всього, я ще й сушу яблука.
Всього шиють термобілизну для військових п'ятеро жінок.
Шию зараз кофту. Дві перед-зад шию, штани вже готові, а це тепер ще з кофти дошиємо.
Використовують тканину фліс.
Гнучка, тепла, легка. Вона дуже нам сподобалась, і ми закуповуємо її четвертий рік. В цьому році було трохи важче, все потрібно купити, але ж на фліску не вистачало грошей. Перший рулон в цьому році у нас придбала італійка, вона сама українка, але вона побачила, що я прошу кошти на фліску. 3 дні назад ми отримали з Канади, наші українці, зараз в Канаді, вони надіслали кошти на цю фліску, два рулона.
З такого 90-метрового рулону флісу виходить 45-48 теплих костюмів для військових, залежно від розміру. Тетяна Євтушенко допомагає тут з початку повномасштабної війни. Каже, приходить щодня і працює до обіду.
Треба комусь допомагати. Ті, що люди працюють, вони працюють. Я вільна, в мене є вільний час, і тому я кожного дня сюди приходжу і чим можу, тим допомагаю. Треба шити – шиєм, треба консервувати – консервуємо, треба складати посилки – складаємо посилки.
Термобілизну шиють різних розмірів до 56-го.
Хоч якось можемо когось врятувати від холоду, допомогти, що завдяки нашим костюмам хлопці вдягнуті, обігріті.
Якість термобілизни перевірив на собі, розповідає учасник бойових дій Віктор.
Справа в тому, що ті, що видаються ЗСУ, в них є така проблема, що після першого її прання вони сідають на розмір або навіть два. Ці флісові, получається, термухи, що роблять на <clears throat> волонтерському штабі, вони, ну, в них такої проблеми немає. Сам в них ходив, бо, виходить, служив. Костюми, в принципі, дуже витривалі. І я ж кажу, що після прання вони не сідають.
Термобілизну відправляють на різні напрямки, говорить Тетяна Сила. Щотижня це 80 термокостюмів. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.